За те, що депутати Верховної Ради не, не самі по собі, а своєю присутністю і створенням оцієї ситуації, не особисто присутністю, а створенням оцієї ситуації заважають, тому що я не можу нічого сказати почати.
А тому депутата варто видалити звідти. За те й голосують обухівські жіночки з дільничої комісії.
Хто за те, щоб депутатів Верховної Ради видалить із нашого засідання?
Так депутат-регіонал Петро Мельник і вирішив видалити звідси нунцівку Ірину Геращенко. За це рукоприкладство Ірина Геращенко вимагає публічних вибачень регіонала.
Депутат Мельник спочатку хапав мене за руки і казав: так, пішли звідси. Я йому сказала, я вас прошу, не чіпайте мене. І потім він просто мене підняв і намагався винести з дільниці. Це не моя функція насправді, правда, битися з кремезними чоловіками з партії регіонів.
Через лідера фракції Мельник передає, вибачиться, але лише після вибачень Геращенко.
Он говорит, что я готов принести своей коллеге извинения, если она принесет мне извинения за оскорбление публичное, которое прилюдно обзывало меня там в зале.
Я хочу вам повторити, що ви хам, абсолютний хам. Це я сказала це слово йому після того, як трапилася ця історія, я готова його повторити хоч тисячу разів.
За регіонала віддувається спікер.
Я, по-перше, приніс вибачення від імені Верховної Ради України за такі дії, які можна вважати брутальними.
З поведінкою Мельника має розібратися регламентний комітет. З самим регіоналом його фракція. Єдине, але від спікера хоче, аби і бютівці розібралися зі своїми чоловіками, які гриміли баняками під час виступу Інни Богословської на брифінгу у п'ятницю. Ірина Геращенко одними вибаченнями не обмежиться, напише у Генпрокуратуру і продемонструє відео послам іноземних держав, аби вкотре побачили, як в Україні до жінок ставляться і до виборів готуються.
Підготувала звернення до Генеральної прокуратури України, тому що очевидно, що до мене було примінено фізичну силу, і це порушення мого статусу як народного депутата України.
Но, насколько я видел на снимках, он никого не бил и рукоприкладством не занимался, там были другие системы взаимоотношений.
Ольга Сніцарчук, Юрій Усік і Ян Доброносов. П'ятий канал.